Слово Veritas на ранок 28 березня, Великий Четвер. Поступ часу привів нас сьогодні до дня, коли розпочнемо святе тридення Пасхи. Великий Четвер характеризується двома великими святкуваннями – благословення єлеїв до обіду та месою Господньої вечері ввечері. Сьогодні святкуємо встановлення Євхаристії та священства, дари, які Господь Ісус зробив для своєї церкви. В месі Господньої вечері почуємо євангелиста Йоана, який описує останню вечерю, або краще назвати її першу вечерю, в якій Ісус, даруючи себе, омиває ноги учням. Те, що я вчинив, чиніть і ви. Конкретний жест конкретної любові. В Ісуса немає теоретичної любові, в Нього є реальна любов. І сьогоднішній Його дар, дар Євхаристії, є реальною любов'ю. Хто любить, той діє. Ісус, промовивши «це тіло, що буде видане за вас», наповнює ці слова на хресті. Готуйся сьогодні до вечірньої меси, щоб зустрітися з любов'ю, яка є дієвою. Адже Ісус, як і в квітні 30-х років, запросить тебе: чиніть це на мій спомин. Люби, як я тебе полюбив. Служи, як я тобі служив.